Одного разу вчитель попросив учнів записати на листочку імена всіх людей, яких вони ненавидять. Коли вони зробили це, вчитель сказав їм принести на наступний день в школу пакетик з помідорами за кількістю записаних імен. Деякі діти принесли пакетик з 2 помідорами, у інших було 3 помідори, 5 або навіть 10. Учитель попросив учнів носити з собою ці помідори протягом 2 тижнів. Але вже через пару днів діти стали скаржитися на поганий запах гниючих овочів. Кільком учням було важко всюди носити з собою десяток помідорів. Запах був занадто різкий і сильний. Через тиждень вчитель зібрав клас, ще раз вислухав їхні скарги і сказав: «Все це дуже схоже на те, що ви носите в своєму серці, коли вам не подобаються деякі люди. Ненависть роз'їдає душу і робить її хворою. Якщо ви не можете переносити запах зіпсованих помідорів через тиждень, уявіть собі аромат від гіркоти і злоби, які ви носите в своєму серці кожен день. Серце – це гарний сад, який потрібно регулярно чистити від бур'янів, тобто прочищати тих, хто розлютив вас. Це звільняє в ньому місце для дійсно хороших речей. Не беріть від життя все, беріть тільки краще.